До спецпризначились до Бетховена. У мережі від учора набирає шалених переглядів кіно під всесвітньо відому сонату. А там спецпризначенці із НАБУ із натхненням працюють над прокурорськими. Сюжет тягне на блокбастер. Багатосерійний. Робота звукорежисера, подейкують, буде номінована на цьогорічний «Оскар». І це не єдине міжвідомче протистояння доби. До головного офісу Держприкордонслужби ходили нині спецпризначенці КОРДу. А на Франківщині шукають мільйони гривень, що їх умикнули під час минулорічної побудови фортифікаційних споруд біля передової. Добрий вечір. Нині вівторок, п'ятнадцяте серпня. Це спецкор, і усі подробиці будуть просто за мить. Гради, танки та зоопарк першого покоління. Бойовики готуються атакувати самі себе. Вже мають українську форму та необхідний боєкомплект. З автоматами у касках під сонату Бетховена дивіться у мережі просто вже. Антикорупційники спеціального призначення проти прокурорських із генерального відомства. Мюзикл триває. Феміда дивовижна. Чотири сотні вже пішли, і це не фінал. У суддівській вітчизняній владній вертикалі вишиковується черга на звільнення. Понад півсотні разів бойовики атакували цієї доби українські позиції. Восьмеро наших бійців дістали поранення. Поміж військових, на щастя, минулося без непоправних втрат. Натомість під час ворожого обстрілу Чермалика під Маріуполем загинув волонтер із Бердянська, який допомагав армійцям ремонтувати військову техніку. Найбільше атак відбулося на Донецькому напрямку. Понад півтори сотні мін бойовики випустили по Авдіївській промзоні, обстрілювали Зайцеве та Майорськ. Із тих таки сто двадцяток стріляли проросійські найманці у бік станиці Луганської. Водночас, за даними військової розвідки, трилітерні отримали форму українських армійців і планують костюмоване дійство – імітацію наступу українців. Разом із тим, кремлівський військторг і далі підживлює терористів технікою та боєприпасами. До Дебальцевого прибули двадцять два вагони з боєприпасами та чотири цистерни з паливом. До Іловайська кілька танків Т шістдесят чотири, шість БТРів та два військових «Урали». Про те, що танки та гради з'явилися поблизу Саханки, Комісарівки, Кутейникового та Горлівки, українська сторона вже повідомила представників О Б С Є. Більше того, на околицях Горлівки українські розвідники помітили ще й два ворожі комплекси радіолокаційної розвідки «Зоопарк-один».
До Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова вночі доправили двох військових. Надзвичайно складні мінно-вибухові поранення хлопці дістали поблизу Старогнатівки. Їх терміново евакуювали з передової гвинтокрилом. Обидва нині на апаратах штучної вентиляції легенів. Вночі бійців прооперували, але їхній стан і досі вкрай тяжкий. Медики утримуються нині від будь-яких прогнозів. Одного з воїнів осколками зачепило серце та мозок, у іншого – поранення шлунка та голови. Крім того, лікарі намагаються врятувати військовому зір.
Це найтяжчі із всіх поранених, які надходили в цьому році, а може й за весь час. Один осколок залишається в серці, він пробив передню стінку лівого шлуночка і пройшов порожнину серця, і зараз знаходиться в задній стінці.
Виїхати з окупованих районів Луганщини до великої України нині немає жодної можливості. Там дотепер не працює жоден контрольно-пропускний пункт. Через ворожі обстріли з боку захопленого терористами Первомайська пункт пропуску в Золотому зачинений. Єдиний піший перехід у станиці Луганській теж періодично не працює через атаки бойовиків. Ще один у Трьохізбенці через оперативну обстановку перетворили на український опорник. Саме там нині була знімальна група Наталі Нагорної.
Селище Трьохізбенка. На місці великого вибуху роблять загату бобри, з очерету вилітає, не розбираючи, де чия територія чапля, призвичаївшись до пострілів, тимчасово забувши про вибухи. Ось тут, за розваленим, розбитим мостом, починається вже окупований Слов'яносербськ. Розподіл тут проходить по Сіверському Донцю, але на тому боці досі висить український синьо-жовтий прапор. І більшість родин тут живуть на два села. Для когось це був шлях або на роботу, або у гості до родичів, але тепер він закритий.
Може, там їхні чоловіки воюють. Вони ж не признаються.
Місцеве населення у нас не зовсім проукраїнське, тому через позиції ми їх не пропускаємо. І взагалі пересування місцевого населення повинно здійснюватись через обладнані пункти пропуску з метою забезпечення, ну, в першу чергу, безпеки.
Юрій Яніцький був у полоні трохи більше двох місяців. На своїх сайтах терористи писали, що він ліквідований. Але боєць на позиціях живий, ворогу на зло.
Они уже знают, что я не ликвидирован.
На березі річки в нього помічник з непристойним жестом у бік ворога.
Охранник сепара. Будет сепаром у нас.
Сусідні позиції теж обладнані лялькою тактичного призначення.
В случае чего мы его отрываем и поднимаем, чтобы словить товарища снайпера.
Євген з першої хвилі відвоював рік, стільки ж відпочив і повернувся.
Возвращается много людей. Дома скучно, нет тех товарищей, на которых можно положиться. Многие товарищи стали вообще не товарищи.
Своїх товаришів він впізнає по піксельних штанах, як от у цигана.
Самые настоящие пиксельные штаны.
Нету шеврона Збройні сили України.
Над їхньою позицією три прапори – український, десантний та грузинський. Елгуш не воював за рідну Грузію, але за другу батьківщину пішов, бо, каже, й війна схожа.
Очень похоже, мне кажется.
З гербом на кепці несе службу Ілля, сам з Дніпропетровської області. Йому двадцять, але він відмовився від хлопчачих забав.
Надоели кино, дискотеки.
Найстаршого тут бійці називають дядею Васею. Він на війні від самого початку і радіє. Після Донеччини тут, поблизу Сіверського Дінця, відпочинок. Тільки от з автоматом.
Тихо, да, тут тихо. Тут курорт.
З Луганщини Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, СПЕЦКОР два плюс два.
Дембель відкладається. Бійці, мобілізовані у шосту хвилю, які вже відслужили свій рік на фронті, зможуть вирушити додому не раніше середини осені, а можливо і пізніше. Про це сьогодні заявили у Генштабі. За словами тимчасово виконувача обов'язків начальника головного управління персоналу Генерального штабу генерал-майора Талалая, щоби демобілізувати шосту хвилю військовослужбовців, треба дочекатись відповідного наказу президента. Потім впродовж двох місяців триватиме процес демобілізації. Наразі наказу немає. Він, очевидно, що величезний багатотомний фоліант, тільки на розгляді у Верховного головнокомандувача. Нагадаю, начальник Генштабу генерал армії Віктор Муженко ще на початку літа із упевненістю казав, що шоста хвиля піде додому у серпні-вересні. Так само дотепер залишається відкритим питання, чи буде оголошена сьома хвиля мобілізації.
Говорити про критичну укомплектованість підрозділів, які зараз на передньому краї виконують задачу, сьогодні немає необхідності. Все буде залежати від того, як буде змінюватися воєнно-стратегічна обстановка навколо України.
Колишній кримський ув'язнений севастополець Юрій Ільченко втік з Криму і перебуває на території материкової України. Про це сьогодні на прес-конференції в Києві повідомила Еміне Джеппар, заступник міністра інформполітики України. Водночас у Меджлісі кримсько-татарського народу вимагають від США та Євросоюзу не знімати економічних та політичних санкцій з Росії, допоки Кремль не відпустить усіх українських політв'язнів, зокрема і кримських татар. У Меджлісі наразі шукають можливості зробити федеративні судилища над затриманими татарами в Криму відкритими, щоб що вже зробили і що ще попереду, Мар'яна Бухан дізнавалася.
Точну кількість ув'язнених кримських татар на півострові наразі назвати не може ніхто, але відомо, що у в'язницях і слідчих ізоляторах тримають близько двох десятків осіб. Це українці, які публічно не визнали анексію Криму Росією. І за це російська Еф Ес Бе і Феміда називають їх екстремістами і терористами. Першими після окупації Криму російські спецслужби ув'язнили Ахтема Чийгоза, Алі Асанова і Мустафу Дегерменджи. Сталося це на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Чоловіків звинуватили в організації масових заворушень біля будівлі парламенту Криму двадцять шостого лютого чотирнадцятого року. Тоді у Симферополі відбувалися два мітинги. Один за Крим у складі України, другий за встановлення на півострові російської влади. Закінчилися акції протистоянням із загиблими і пораненими. Жодного прихильника Росії тоді не затримали.
Добиться посредством этих репрессий Не просто лояльности этой массы, а постараться максимально выдавить с полуострова крымских татар.
Наступні арешти сталися за рік, у дві тисячі шістнадцятому. Російські спецслужби влаштували обшуки в будинках кримських татар, трощили шибки і меблі, затримали понад п'ятнадцять людей і звинуватили їх у тероризмі. Судова справа, по якій нині на окупованому півострові проходить півтора десятки кримських татар, відома як справа Хизбут Тахрир. Це назва ісламістської політичної партії, але як партію російські спецслужби її не визнають і називають терористичною організацією. Ситуація, в яку потрапили кримські політв'язні, набагато гірша, ніж у тих в'язнів Кремля, яких тримають у в'язницях на території Росії, кажуть адвокати.
А на эту территорию не распространяется консульская помощь. И если в других делах большую поддержку оказывало Министерство иностранных дел Украины посредством своих консульских организаций, то в Крыму ничего этого нет. Кроме того, существенной проблемой в Крыму является информационный вакуум, который создала Российская Федерация.
Наразі і адвокати, і представники Меджлісу кримськотатарського народу вважають, про долю кримських політв'язнів треба гучно говорити, аби на них звернули увагу міжнародні організації. Коли питанням кримських татар перейматиметься чи не увесь світ, Кремль буде змушений їх звільнити.
Заклик до всього світові. Спрямуйте туди своїх представників, щоб вони побачилися з громадянином України. Це добре, що ми зробили. Ахтем Чийгоз, Алі Асанов, Мустафа Дегерменджи, Нурі Примов, Ферат Зейтуллаєв. Це десятки-десятки людей. Чому вони кинуті?
Мар'яна Бухан, Валерій Ситюк, Євген Соловей, СПЕЦКОР, два плюс два.
Прозорого розслідування справи щодо розкрадання бюджетних коштів під час будівництва фортифікаційних споруд у зоні АТО вимагають івано-франківські бійці, волонтери та активісти. З відповідною заявою вони звернулися до Генеральної та військової прокуратури. Навесні працівники управління захисту економіки в Івано-Франківській області викрили корупційну схему. Підозрюють, що за нею стоять посадовці місцевої обласної адміністрації, які відповідали за побудову захисних споруд у Костянтинівському районі Донеччини. Активісти обурені, бо кажуть, відтоді жодної інформації про перебіг розслідування вони не отримали, а посадовці, які можуть бути причетними до корупційної схеми, і далі працюють, наче нічого і не сталося.
Ми знаємо той період, коли до районних адміністрацій, до лісгоспів зверталися підтримати будівництво фортифікаційних споруд. Ніхто навіть не підозрював, що в бюджеті України виділена на це велика сума грошей, і всі сподівалися, що це мало бути зроблено за зусилля і за ресурси фактично громади області.
Іран під федеративним крилом. Російські бомбардувальники вирушили у рейд на Сирію з бази Хамадан в Ірані. Це перший випадок, коли росіяни використали для своєї сирійської кампанії аеродром Ісламської Республіки. Досі їхні фронтові бомбардувальники стартували з бази в самій Сирії, а стратегічна авіація підіймалася у повітря з Росії. Цього разу рейд проходив у трьох районах над провінціями Алеппо, Дейр-ез-Зор та Ідліб.
Драма в австрійському потязі, що прямував з Відня до містечка Брегенс на заході країни. шістдесятирічний чоловік раптово там всадив ножа в спину дев'ятнадцятирічному хлопцеві, а потім штрикнув у горло його сімнадцятирічного сусіда. Інший пасажир зі співробітниками потяга на силу змогли скрутити нападника, і то лише за допомогою перцевого спрею. Обидва поранені в тяжкому стані були доправлені до лікарні. Версію теракту поліція категорично відкидає. Чоловіка називають психічно хворим. Жодного стосунку до мігрантів він не має. Лише минулої суботи схожий інцидент, нагадаю, стався в швейцарському потязі. Там від рук двадцятисемирічного нападника загинула жінка. Закатовані прокурорські. Публічний скандал між НАБУ та ГПУ отримав продовження не без ускладнень. У мережі з'явилось відео сутички, де працівники Генпрокуратури зображені жертвами, інакше й не скажеш, свавілля спецпризначенців Національного антикорупційного бюро України. Особлива подяка глядачів звукорежисеру. Усе змонтовано під місячну сонату Бетховена як саундтрек. Тож протистояння між силовими структурами, яке розгорілося ще минулої п'ятниці, чим далі більше нагадує багатосерійний бойовик з елементами мелодрами. Хто кого побив, досліджувала ретельно Ганна Бока.
Під місячну сонату Бетховена спецпризначенці НАБУ крутять руки слідчим з особливо важливих питань Генеральної прокуратури Гуцуляку та Сусу. Ті ніби й не пручаються, чутно лише відбірну лайку і погрози на адресу одне одного. Відео вночі на своєму ютуб-каналі виклав невідомий користувач. Нижче додаються посилання на інші сайти, один з них – політичної сили, яку пов'язують з Віктором Медведчуком. Саме відео ретельно змонтоване і підкреслює деякі моменти, зокрема набушників у натовпі, як колишніх працівників ес бе у часів Януковича. А ще з різних ракурсів показує, як ГПУшника Черепова кладуть обличчям на асфальт і все, що відбувається, називає свавіллям. Звичайну штовханину із лайкою автор називає побиттям і підсумовує фінальним титром. У результаті незаконного застосовування сили працівниками НАБУ працівники ГПУ отримали численні тілесні ушкодження.
Якщо ви громадянин, будь ласка, я працівник прокуратури, відійдіть, будь ласка.
А це вже інше відео. Напередодні його демонстрував директор НАБУ. На цьому записі вже бідкаються набушники. Кажуть, це їх минулої п'ятниці захопили і з півдоби утримували в кабінетах і навіть у підвалах ГПУ, били, катували, ретельно допитували. І все це робили прокурори.
Начал подносить э, нож к глазу. После чего пришел э, Стус, э, Сус? Э, Сус.
Сус Дмитро – це головний герой обох відеопоказів.
І старший слідчий Генпрокуратури в особливо важливих справах у галузі економіки. Це за ним працівники НАБУ кілька місяців стежили із засідки у звичайній квартирі Києва, вікна якої виходять прямо на один із департаментів ге пе у. Сус із колегами потім пояснював, запідозрили, що із вікон вистежують їх із кримінального світу, а працівників НАБУ, мовляв, не впізнали, бо ті не показали документів.
Ми прийшли і на цю квартиру з невідкладним обшуком, щоб встановити осіб, які проводять це стеження. Вже тоді ми зрозуміли, що це працівники НАБУ.
Конфлікт, який на показ триває між ге пе у та НАБУ вже зо два тижні. І Дмитро Сус фігурує у протистоянні від початку. п'ятого серпня він приходив у НАБУ з обшуком із підозрою в незаконному прослуховуванні. Тоді ж директор антикорупційного бюро назвав це спробою дискредитації його відомства, а вже після другого скандалу із прокурорськими силовиками Ситник наголосив, жодної війни між ге пе у і НАБУ немає.
Між керівництвом наших органів немає війни.
Поки ж набушники та ГПУшники завели по кілька кримінальних проваджень одні проти одних. Продовження ж серіалу можна очікувати завтра, коли генпрокурор повернеться із закордонного відрядження. Ганна Бока, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Обшуки в Державній прикордонній службі. В київський офіс зранку завітали представники Головної військової прокуратури та корпусу оперативно-раптової дії «КОРД». Візит пов'язаний зі справою про контрабанду лісу на Закарпатті. Йдеться про вирубку ділянки цінних порід завдовжки тридцять кілометрів. Рубали дерева нібито для облаштування Чопської прикордонної зони. Насправді ж деревину на понад півтора мільйона доларів вивезли до Словаччини. За планом облаштування кордону вирубка лісу взагалі не передбачалася. А майже шість годин оперативники військової прокуратури провели у кабінетах першого заступника голови Держприкордонслужби Василя Серватюка та керівника одного з департаментів. Вилучили кілька стосів документів. Коментарів пресі не пролунало. Натомість речник Держприкордонслужби Олег Слободян вважає, що силовики увірвалися до їхнього офісу показово, розтрощили двері та навмисне влаштували шоу.
Це все більше е, схоже на постановочне шоу. Чому? Тому що, по-перше, в слідчих не було ніякої необхідності діяти саме в такий спосіб. У них були перепустки до адміністрації, вони могли вільно зайти. Ця група приїхала вже в супроводі журналістів, тобто е, вони хотіли публічності, а це в черговий раз вказує на певний популізм даної акції.
Черги на кордоні з Польщею залишаються. На всіх без винятку пунктах пропуску зараз ускладнений рух. Там скупчилося майже дві тисячі машин. Найбільші колони транспорту вишикувалися на Львівщині. У Краковці стоять майже чотири сотні автівок, приблизно стільки ж у Рава-Руській та Ягодині. Прикордонники кажуть, це типова ситуація. Вона час від часу виникає після вихідних та релігійних свят. Нині ж більшість подорожувальників, які перетинають кордон за спрощеною схемою, це ті, хто користується привілеями малого прикордонного руху. Цей режим не діяв більше місяця, поки у Польщі проводили саміт НАТО.
Суддівське самоочищення. Не чекаючи реформування, оцінювання майнових перевірок, українські судді масово йдуть з роботи. Лише за липень написали заяви про звільнення за власним бажанням чотири сотні служителів Феміди. Такого в Україні ще не було, кажуть у Вищій раді юстиції. Прогнозують, що це геть не фінал. До кінця року є надія, що суддівська владна вертикаль очиститься за рахунок відставок щонайменше на чверть. Валентина Мудрик знає, чому.
Більше половини свого життя суддя Київського апеляційного адміністративного суду Ярослав Мамчур пропрацював суддею тридцять вісім років. Зараз йому шістдесят чотири, вже чотири роки, як міг би піти на пенсію, але звільнитися за власним бажанням вирішив лише зараз. Хоча у суді цю інформацію приховують і запевняють спецкор. Мамчур – діючий суддя і наразі у відпустці до другого вересня.
Відпустка та запит щодо цього надсилається Вища рада юстиції.
Він звільнився чи ні? Заяву про звільнення Мамчура спецкору показують у Вищій раді юстиції.
Тут лише зазначено, що в нього є право на відставку, він бажає ним скористатись, і жодних інших причин не наведено. У нас перешкод не звільняти його немає.
Звільнитися суддя вирішив ще у квітні, коли розпочалося кваліфікаційне оцінювання суддів. Члени комісії, окрім знань, перевіряють всі їхні статки. Отже, Мамчур мав би пояснити, як з доходами за рік у майже триста тисяч гривень має елітну нерухомість вартістю щонайменше у сорок мільйонів гривень. Це є особняк у Голосіївському районі столиці, власником, згідно даних з Держреєстру нерухомості, є дружина судді і квартира з двома гаражами у престижній багатоповерхівці в центрі Києва. Тут охоронець каже, суддя останні роки не проживає.
Квартира пуста?
Ну, мабуть. Ну, я їх не бачив вже тут давно.
А жили вони тут чи ні?
Ну, раніше колись жили.
Не можна сказати, що вони всі тікають тільки через те, що бояться майнової перевірки. Хоча я думаю, що основна причина саме в цьому. Вони дуже не хочуть прожекторів на своє майно, не хочуть цього приниження. Вони не хочуть, щоб їх звільняли. Це така прикра і принизлива процедура. Ви просто, ну я не знаю, ви уявляєте, хто такий суддя? Це ж це, це ж цар і Бог. І раптом це пройти через таку процедуру, це дуже принизливо, провалитися на іспиті.
З кінця вересня вступає в силу ще й новий закон, коли через незадеклароване майно суддів матимуть право звільняти. Аби цього уникнути, припускає судовий експерт, почнеться масове звільнення суддів за власним бажанням. І у Вищій раді юстиції підтверджують, суддівські заяви вже б'ють рекорди. За останній місяць їх вже майже півтисячі, хоча стільки ж було за весь минулий рік.
Це відповідає очікуванню суспільства, ті заклики, які лунали з боку народних обранців про самоочищення суддівського корпусу, мабуть, вони досягли своєї мети і, звісно, судді почали робити те, до чого їх суспільство закликало.
Співрозмовник спецкору, заступник голови Вищої ради юстиції, не є виключенням, він теж звільняється, про причини говорити не хоче.
Тут багато чинників. Я вважаю, що я вже достатньо попрацював на цій посаді і потреба шістнадцять років суддею. Це непроста робота.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, спецкор два плюс два.
Золоті руки проти дипломів. Наприкінці літа роботодавці активно шукають нові кадри на зміну сезонним роботам. Приходять вакансії постійні. Влаштуватися, кажуть рекрутери, цьогоріч простіше, ніж це було минулого року. Якщо у дві тисячі п'ятнадцятому на одне місце претендували п'ять-шість людей, то тепер максимум четверо. Та чи всім світить нове місце, з'ясовував Олександр Романюк.
Пора відпусток скінчилася, щойно за вікном стало прохолодніше, то гарячіше на ринку праці, кажуть рекрутери.
Кількість вакансій починає зростати.
Українці в уяві вже малюють ідеальні роботи.
Работать поменьше, <laughs> получать побольше.
Зарплата, я думал, ну, наверное, тысячу долларов нормально.
Полторы тысячи долларов в Украине. Ну, можно прожить за эти деньги.
Але професій, де працювати не треба, майже немає, підтверджують рекрутери. Мовляв, працівників навпаки більше ніж торік завантажують роботою, але разом з тим омріяні зарплати готові платити, хоч і не в усіх спеціальностях. Завжди в ціні айтішники. Робота, визнають, породила в Україні справжній тренд. Усі масово вивчають комп'ютер.
Якщо не мають вищої освіти за даним фахом, вони перекваліфіковуються. На сьогоднішній день є маса можливостей це зробити.
Так само захмарні прибутки у фахівців, пов'язаних із небом. Причому не лише диспетчерів чи пілотів літаків, а й тих, хто їх конструює.
Молоді люди, які мають інженерну сьогодні професію, повірте мені, в найближчий час будуть достатньо запитувані на ринку праці.
Інженери, технологи та фармацевти. Їх хочуть бачити і готові добре платити у кожному регіоні. При цьому, кажуть у Держслужбі зайнятості, тут розглядають кандидатів різного віку і з різним досвідом.
По моей работе, пожалуйста, вопросов нет. Я на, на любой вопрос отвечу.
Знайти роботу, каже інженер Олег Токарєв, йому і справді було нескладно. За півроку вакансій перебрав не одну.
пятьдесят процентов я нашел, пятьдесят процентов центр занятости нашел.
Нині вже пройшов випробувальний термін, тому певен, спеціалістам головне не поспішати, а шукати найкращий варіант. А от своєрідною сенсацією роботодавці вважають бум серед фермерських професій. Під час літнього збору врожаю навіть зафіксували рекорди зарплатні.
Це не перебільшення, що хороший кваліфікований, наприклад, тракторист чи комбайнер може за сезон заробити порядка ста тисяч гривень.
Попит на таких фахівців високий і восени. Зарплата залежатиме від досвіду і вмінь. Так само і з робітничими професіями. У столиці серед лідерів за пошуками будівельники, газозварювальники, плиточники та столяри. Немає проблеми з працевлаштуванням у працівників сфери обслуговування. От тільки платити їм багато роботодавці не поспішають, проте дають змогу вибрати комфортний графік, колектив чи обстановку.
Зарплата хотелось бы немножко побольше. Ну а так, в принципе, мне нравится.
Я, наприклад, не змогла би сидіти в офісі і працювати. У мене це скучно, все-таки більше спілкування з людьми, я проводжу майстер-класи, з дітьми спілкуюся. Ну, кожен день ну, таке щось нове і цікаве.
А от кому із роботою буде нелегко, то це топ-менеджерам, юристам та економістам. Зарплати тут хоч і високі, але конкурс найвищий в усіх галузях. Як наслідок, власники червоних дипломів часто сидять без роботи.
Я сам это научный сотрудник, и поэтому
Могу сказать, что очень плохое положение сейчас сокращают.
Не просто працівникам науки, медицини та соціальної сфери. Вакансії тут хоч і пропонують, та платять мало. Що вже й казати про професії творчі, бідкається танцюрист Володимир, хоч за кордон тікай.
Эта профессия не востребована, точнее, подготовка дается самая сильная в мире, а возможности реализации в нашей стране, к сожалению, не настолько обширны, как, например, за границей.
Мечта – это заниматься музыкой, но с музыкой тоже нужно очень хорошенько постараться.
Та попри всі тренди, кажуть роботодавці, українці мусять пам'ятати, вони самі ковалі свого щастя.
Правило таке: робота завжди є, аби була зарплата хороша.
І якщо добре пошукати, то навіть найекзотичніша вакансія знайде вас.
У нас колись на сайті була вакансія там людини по догляду за білками.
Олександр Романюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Китаї двоє людей лише дивом уникнули смерті, коли їхня машина врізалася у цементовоз. Де Те Пе, що сталося у місті Нінбо, потрапило до об'єктивів камер спостереження. Машина намагалася проскочити перехрестя, яким саме проїжджав цементовоз. Його водій спробував уникнути зіткнення, але через різкий маневр вантажівка перекинулася просто на легковик. Аби витягти водія та жінку-пасажира, рятувальникам довелося використовувати гідравлічний прес. Обом вдалося вижити у розчавленій машині, хоча їм і знадобилася допомога хірургів. І про рибалку, що йому немає потреби перебільшувати, маємо сказати кілька слів. Чернігівському таксисту не вистачило рук, щоби показати розмір сома, якого він витягнув з Дніпра. Два метри завдовжки і вагою шістдесят кілограмів. Поміж рибалок, які одразу влаштували з підводним велетнем фотосесію, не знайшлося рівного за зростом. На сома поставили перемет, під водою натягли мотузку з гачками, за наживку використали п'явок, а от витягти рибину з річки виявилось геть нелегкою прогулянкою. Однієї підсаки не вистачило, і лише за допомогою багра рибалка із напарником затягнули сома у човен. Адреналін, зізнаються, зашкалював. Зважити сома змогли лише частинами, коли ділили його на трьох. Одна голова потягнула на вісім кілограмів.
Я понял, что большая рыба, но я не думал, что настолько большая. Мне же, ну, двадцать пять килограмм поднимали сомиков там. Ну, наши ребята с нашей компании на тридцать два ловили в прошлом году. А тут такой поднимают там монстр такой.
На Олімпійських іграх у Ріо гімнастичний стрибок назвали на честь українця. Стрибок у вигляді трьох сальто отримав назву «The Радивілов» за ім'ям нашого спортсмена Ігоря Радівілова. Хоча сам Ігор у фінальних змаганнях в опорному стрибку посів лише восьме місце, його іменний елемент уже занесли до міжнародних правил спортивної гімнастики. Сьогодні на Олімпіаді за медалі у вправах на перекладині та брусах боротиметься наш гімнаст Олег Верняєв. Це його останні шанси виграти ще одну медаль після срібла в абсолютному заліку. А напередодні п'яту срібну медаль для України здобув борець греко-римського стилю Жан Беленюк. У фіналі він змагався з росіянином грузинського походження Давітом Чикветадзе. Ярослава Шумик у Ріо бачила, як це було.
Жан Беленюк поступився росіянину Давіду Чакветадзе з великим відривом по очкам два дев'ять. Перебіг його поєдинку був дивним. Беленюка фактично половину сутички ставили у партер. І такі рішення суддів викликали здивування як трибун, так і фахівців, але не самого Жана.
Мы постоянно знаем, что когда выходим с русскими, мы постоянно знаем, что помогать нам точно не будут. То есть это однозначно. Вот. И я, конечно, выходя, э, понимал, что будут вставлять палки в колеса, будут каким-то образом там пытаться ему помочь.
Жан прекрасно понимает, э, что у него забрали золотую медаль, просто забрали в наглую. Ну, что, будем бороться, и с этим будем бороться.
Жан розповів, що перед фінальним днем сутичок спав фактично п'ять годин. На нього тиснула величезна відповідальність і надії, які покладали. Що приховувати від чинного чемпіона світу, тут, в Ріо-де-Жанейро, ми очікували золота. Беленюк критично визнає, що мав би проявити максимум умінь, аби не дати себе засудити. Однак водночас згадує і про погані умови підготовки олімпійців в Україні. І чи то на емоціях, чи на правду далі робить наступну заяву.
Ну, все начинают рассказывать по поводу патриотизма. Патриотизмом должен заниматься наш президент, премьер-министр. Вот они должны показывать прези- э, патриотизм. А, а я как бы волен распоряжаться своей судьбой так, как я посчитаю нужным. Никто меня в этом не переубедит. Поэтому я буду смотреть и буду отталкиваться от того, как для меня будет лучше. Вот и все. Свою лепту для Украины я сделал вот этой вот медалью. Вот. Дальше будет видно.
Після цієї заяви Жан Беленюк сьогодні вранці на своєму Фейсбук написав, що не говорив про зміну громадянства. Я сподіваюся, що уся ця ситуація стане лише поштовхом для серйозного перегляду умов підготовки олімпійців в Україні. Срібло Беленюка стало п'ятою нагородою для збірної України на Олімпіаді. Золота поки що у нас немає. Ярослава Шумик, Валентин Шилко з Ріо-де-Жанейро, СПЕЦКОР два плюс два.
Нині це все. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у середу. Надвечір саме тоді спецкор знову буде в ефірі.